Гарного часу доби усім, друзі! Дякую вам за те, що заходите, за те, що переглядаєте, коментуєте відео. Сьогодні я ліплю пельмені з фарш з цієї свинки, яку ми закололи, от, і яку ми поховали уже практично все у баночки. А от сьогодні чоловік у справах, не те, щоб він їм їх шукав, справи самі його знайшли, таке мусить послухати людей, але мені так, щоб сумно не було, сказав, <clears throat> звари пельмень. Тільки хочу пельмень, а не вареників. Знаєте, можливо, для когось дивно прозвучить таке прохання, але у нас немає нічого дивного. Справа в тім, що я абсолютно не люблю бути на кухні, абсолютно не люблю готувати. І коли ось питання постає зварити вареники, чомусь вони у мене отак на швидкоруч получаються, як колись про, казали про пироги, з'їж три та носа в три. Ось так і в мене. Я їх, щоб швиденько-швиденько, вони в мене получаються великі. Але чоловік думає так, поки він щось робить, то щоб мені сумно не було, то най це будуть пельмені. Так от, думаю, як би так його здивувати і як би за шістнадцять років показати, що я все-таки пельмені готувати вмію, <laughs> хоч і не люблю. Тому що на велику сім'ю зготувати пельмень, такі як вони є, то це дуже багато часу потрібно. І це так для мене нудно, ну, але все ж таки, все ж таки замісила тісто, розкачала все, як не може бути, взяла стопочку, роблю варенички, накладаю фарш. Фарш зроблений, тому що Юра мені змолов м'ясо трішки на фарш, так, щоб в холодильник його покласти. Окремо накрутив цибульки, теж стоїть в холодильнику. Тобто все, що мені лишалося зробити, це замісити тісто, заправити фарш, присолити, перчик, часничок і все готово. Та й, ну, та й тепер роблю, знаєте, для мене це не роблю, а стою граюся, звичайно. Ну, але таке, поки ліплю йому вже пельмені такі, які він хотів, здивую я його, все-таки зроблю такі, що і в ресторані не подадуть. Але поки ліплю, згадала я кілька історій в нашому сімейному житті з пельменями.
Так от, перша історія – це наші з ним перші пельмені. Ми їх згадуємо дуже часто. І приємно те, коли Юра каже до дітей: зараз я вам розповім, як мама перший раз татові пельмені варила. Значить, було це ще, коли ми тільки одружилися. Він працював у товаристві на тракторі і до ночі, до ночі був у полях. І така була гроза страшна, що я не знала, коли він додому повернеться. Пельмені йому зварила, і так мені хотілося, ну щиро хотілося, щоб коли він додому повернеться, щоб вони були тепленькі. І вже думаю, ну як я їх вийму, у щось замотаю, ну я ж не знаю, коли приїде, а приїде, а вони візьмуть і захолонуть. Ну хай вони, значить, постоять у тій воді, у якій вони варилися. Будуть у гарячій воді, значить, будуть тепленькі. <laughs> Ну, звичайно, до того часу, як він приїхав, він їх, да, не спорю, їв тепленькими, але їв уже, знаєте, не пельменями, а їв уже справжніми пиріжками. І так сміялися, як ми сміялися і як ми сміємося до цих пір, того вам не передати. Ото дійсно, що були перші пельмені. А то, але, знаєте, дуже приємно, коли от є що згадати у, ну, у сімейному житті. А ще одна історія була така, от <clears throat> ми повезли дітей в один із обласних Т Р Ц. Там діти погралися, десь там поїздили, потім пішли ми в один із таких кафетеріїв там. Ну і думаємо, ну що замовити, Юра завжди любить замовляти пельмені. Але коли ми почули, скільки коштують пельмені, так ми туди-сюди помножили, поділили, один пельмень виходив одинадцять гривень. Ми його, ми так їх і не замовили, але так, щоб не образити і щоб самим так, знаєте, вигляда-, не виглядати. Ми, ну, замовили діти там картопельку фрі, я рис з овочами, а Юра тільки чашечку кави. Приїхали додому і зробили пельмені домашні. І ось коли я їх порахувала, я кажу, ти знаєш, як ми круто живемо? Ми будемо їсти пельмені майже на тисячу гривень.
Ну, отакі справи. Наразі я навіть не уявляю, скільки можуть коштувати пельмені, але в нас вони, слава Богу, домашні. Ну, ось такі, друзі, получаються пельменчики. Подивіться, що з них хотіти. Малесенькі, акуратні, м'ясцем наповнені. Зараз ще вони зваряться в підсоленій водичці. Ну і це буде просто смакота. Ну, власне, ось вона. Ось вона, ця смакота, яка получилася. Подивіться, будь ласка, вони не розкидані, нічого, акуратненькі, малесенькі. Думаю, що у цей недільний день все-таки я чоловікові догоджу. А ще наперед можу сказати, що він скаже, ну як тобі пельмені. Він завжди каже, як йому щось смачно, пахне малом.